На Лисій горі догоряє багаття нічне, і листя осіннє на Лисій горі догоряє. А я вже забув, де, де, де та Лиса гора. І не знаю, чи Лиса гора впізнала б мене. Середина жовтня, пора надвечір'їв твоїх, твоїх недовір і невір, і осіннього вітру. Вже половина життя забувається, гріх уже забувається, горе і радість нехитра. Середина жовтня твоїх тонкогордих розлук. Я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, чи я вже помер, чи живу, чи живцем помираю. Бо вже відбриніло, відквітло, відгасло, відграло навкруг, та досі ще пахнуть тужливі долоні твої, і губи гіркі аж солоні, і досі ще пахнуть. І лиса гора проліта схарапудженим птахом, і глухо в набухлих аортах надсадно гудуть голуби. Мені зоря сіяла нині вранці, устромлена в вікно, і благодать така ясна лягла мені на душу сумирно, що я збагнув блаженно та зоря, то тільки скалок болю, що вічністю протятий, мов огнем. Ота зоря вістунка твого шляху, хреста і долі, ніби вічна мати, вивищена до неба від землі на відстань справедливості. Прощає тобі хвилину розпачу, дає наснагу віри, що далекий всесвіт почув твій тьмяний клич, але озвався прихованим бажанням співчуття та іскрою високої незгоди. Бо жити то не є долання меж, а навикання і само собою наповнення. Лиш мати вміє жити, аби світитися, немов зоря. Недовідоме голосне мовчання, бо вічності холодне струмування попідмивало голі береги душі украденої. Тільки пугач цю тишу розпанахує, і в'юга обрушиться на душу, бо ж ні друга, ні матері, ні жінки довкруги. І оступила совість, мов борги, ці дорікання, примуси, наруги, обмови, все понищить до ноги, та ця незбутня туга довкруги Де дні стікають не розлий водою, регочуть ринви із живих могил. Вже стражденний вибився із сил, вже чорний сон шлюбується з бідою. Цей прямокутник болю, сизий весь, зчорнілий думами і цигарками. Колись він піднесеться над віками, як грудка болю, що скипівся днесь. Іду за край. Оце долання кола, оця вперед занесена стопа, оця ява, ця порожнеча гола, ця вода солона, як ропа, і ця безвихідь першого початку. Які страшні вони. Швидше поминай цей край вагань і не лишай про згадку ні вогню, ні золи. Іду за край. Як леопарди крізь вогненні кільця проносять порив сторопілих душ, отак і ти в око смерті цілься і відродися в смерті. І не руш старого розпачу. Почнися далі, ген за шалом'яним на рубежі, коли замерехтять тобі скрижалі, але про них нікому не кажи, де людський плав пливе, і п'ять за п'ятдю росте у море гордий материк, немов здревіле вічності свічадло, як віще слово або віщий крик. Іди за край, народження по смерті тебе чекає, прагни стрімголов на ту тропу, що яра наче кров, воліє душ, що щирі й одверті, так і живуть, своїм перед кінцем, як при початком, і рушають дгорі, коли біда оба крила просторить і повертає вічність живцем. І жайворони дзвонять угорі, мов гостре срібло річки степової, мені заблисло з пам'яті глухої, де бродять тіні з ночі до зорі, з лісів довкільних сірі зозулі придовго не обіцяли строку. Чи й вистане здоров'я нам нівроку на цій пахкій, а не своїй землі. Погірклим медом пахне сіножать, зелені шкла горять в зеленій хижі, де мертві сплять, навіки впавши крижем, здобувши праостанню благодать, там, що лежить архангел Михаїл, стуливши в кучку пальці молитовні, а світ гріховний котить хвилі повні, що б'ють об пекло, вибившись із сил.
Дякую.